В територіальному сервісному центрі 7142 початок руху всіх маршрутів починається після розвороту, виїхавши з сервісного центру. Зазвичай вивозить або екзамінатор, якщо ви на машині сервісного центру складаєте, або інструктор, якщо ви складаєте на автомобілі навчального закладу. Він вивезить ось тут вас на розворот до місця початку іспитів. Ось приблизно тут. Тут ви поміняєтесь місцями, налаштуєте своє місце водія і почнете свій іспит. Розпочинаємо маршрут №1, територіальний сервісний центр 7142, місто Умань. Запускаємо двигун, вмикаємо першу передачу, знімаємо стоянкове гальмо, вмикаємо лівий показчик повороту, контролюємо ліве дзеркало, надаємо перевагу тим, хто рухається по цій полосі. І далі від'їжджаємо в цю смугу і залишаємось в ній до найближчого повороту. Можете завчасно увімкнути ближнє світло фар, денні ходові вогні, що вам буде зручніше. Якщо обмежена, недостатня видимість, можете увімкнути одразу ближнє світло фар, і це вам буде краще. За 50 метрів ми вмикаємо правий показчик повороту і на найближчому перехресті ми повертаємо праворуч. Повертаємо в крайню праву смугу. Бачимо попереду пішохідний перехід, обов'язково пропускаємо пішоходів. І далі продовжуємо рух до перехрестя з рухом по колу. Бачимо знак «Стоп». Обов'язково виконуємо тут зупиночку, фіксуємо 0 на спідометрі. Далі під'їжджаємо до ось кінця суцільної, пропускаємо тих, хто рухається по колу. І далі вмикаємо правий показчик і з'їжджаємо на другий з'їзд в напрямку Умані, в напрямку центру міста. Тримаємось правої сторони. Нагадаю, що швидкісний режим в населеному пункті не більше, ніж 50 км на годину. Смуга досить широка, тому тримаємось як можна правіше.
Рухаємось довготривалий рух прямо. Нагадаю, що тут зупинку виконати не можна. Недостатньо 3 метрів для об'їзду, плюс тут міст, тут не міст. Тримаємось правіше. Бачимо зупинки, вони у вигляді кишені, тому в населених пунктах, згідно правил дорожнього руху, ми маємо надати перевагу тим маршрутним засобам, які виїжджають з кишені. Можемо або зупинитися, або, можливо, тільки пригальмувати і надати перевагу тим транспортам, які виїжджають з кишені. Якщо за містом, то не потрібно пропускати. Але всі маршрути проходять саме по місту або в зоні дії синього знаку. Це все одно місто, населений пункт. Попереду перехрестя, регульоване світлофором. Керуємось знаками, сигналами світлофору. Якщо він не працює, то в нас тут головна. Потрібно тільки пропустити пішоходів, які переходять через пішохідний перехід. Нагадаю, що не можна зупинятися на пішохідному переході. Чекаємо, поки машина трохи від'їде, і потім продовжуємо свій рух. Нагадаю, тримаємось якмога правіше, згідно правил дорожнього руху. Виконати зупинку тут не можна, хоча тут і приривчаста. Багато виїздів, багато приватного сектору, поворотів, заїздів, виїздів. Ви не можете тут знайти 10 метрів відстань, щоб було до або після заїзду. Тому тут просто не можна знайти місце для паркування, для зупинки. Продовжуємо рух до перехрестя з рухом по колу. Ось тут ми можемо трошки займати положення лівіше.
Чекаємо, проїхав від пішохідного, і ми теж можемо далі рушити. На перехресті з рухом по колу виконуємо третій з'їзд. Нагадаю, що не зобов'язані вмикати лівий показчик повороту при заїзді на коло. Ось тут біля трикутничків почекали і далі поїхали. Почекали, поки проїде весь рух по головній, тобто по колу. Тут ми вмикаємо правий показчик і показуємо з'їзд. Праве дзеркало проконтролювали ближче до бордюру і залишились в правій частині цієї смуги. Надали перевагу пішоходам і далі продовжили рух прямо. Поки що ми тримаємось правої частини цієї смуги. До речі, паркувальна зона, але розміщення автомобіля на майданчику має бути по-іншому, тобто передом до бордюри. Далі рух більш лівіше, тому я зміщуюсь в ліву частину смуги, щоб не заважати іншим. І направляюсь до перехрестя з рухом по колу. На перехресті з рухом по колу я маю виконати розворот. Пропускаємо пішоходів, пропускаємо тих пішоходів, які переходять дорогу, а також тих, хто підходить до пішохідного переходу. Ми маємо надати їм перевагу. Далі на перехресті виконуємо розворот. Ось під'їжджаємо до трикутничків. Пропускаємо тих, хто рухається по колу. Ось ми. Ось тут ми вмикаємо правий показчик і виїжджаємо з кола. Дивимося, щоб не наїхати на суцільну. Вимикаємо показчик. Обов'язково пригальмуємо, переконаємо, що немає пішоходів, бо він закритий пішохідний перехід. Тримаємось як можна правіше і їдемо. Тут у нас є автобуси, тому об'їжджаємо їх з показчиком і дзеркалом. Не забуваємо дивитись в дзеркало, це дуже важливо.
До речі, тут теж можуть попросити виконати зупинку. Зараз тут немає де, бо багато автомобілів. Ну і до того ж тут велика калюжа. Вона для нас як перешкода. Але ми не виїжджаємо за межі нашої смуги, тому нам не потрібно об'їжджати з показчиком з дзеркалом і пропускати зустрічний. Просто проїжджаємо і після пішохідного переходу ми займаємо праве положення. Звернули увагу, там був знак «Зупинка заборонена». Протягом ось цієї ділянки нам не можна зупинятися аж до перехрестя з рухом по колу, бо дія знаку розповсюджується до найближчого перехрестя або до відміни. Тримаємось правіше. Пішохідний перехід знову проконтролювали. Під'їжджаємо на коло і виконуємо перший з'їзд. Подивились, немає на колі нікого. Увімкнули правий показчик повороту. Якщо б він відстібнувся, теж його продублюйте. І виїжджаємо на перший з'їзд. Пішоходів проконтролювали. Тримаємось правіше. І знову у нас довготривалий рух по прямій. Контролюємо свою швидкість, аби не перевищити. І далі продовжуємо рух прямо. Попереду перехрестя регульоване світлофором. Керуємось <clears throat> сигналами світлофору і продовжуємо рух прямо. Сигнал змінився, я зупиняюсь до стоп-лінії і чекаю на свій сигнал світлофору. Зараз частенько вимикають світло, тому не завжди працює світлофор. Якщо світлофор не працює, у нас головна, ми маємо надати перевагу тільки пішоходам, бо ми керуємось тоді знаками. Так, у нас зелений. Ось ми. Стоп-лінію перетинаємо тільки після зеленого сигналу світлофору. Не поспішаємо. Продовжуємо рух прямо.
Також бачимо зупинку громадського транспорту. Не забуваємо випускати маршрутки або автобуси. Контролюємо пішохідні переходи. Справа є місце, де можуть попросити запаркуватися на паркувальному майданчику. Продовжуємо далі рух прямо. Попереду є розширення, немає знаку, наче б і не мали б включити правий показчик, але все ж таки підстрахуємось правий показчик дзеркала і з'їдемо в оцю праву смугу. Тут ми можемо зупинку виконати. Нам дозволяє місце 10 метрів до повороту і після повороту. Продовжуємо рух прямо. Виїжджаємо за межі міста Умань. Якщо краще, увімкніть отут фари. Звуження, тому ліву сторону контролюємо. Далі на перехресті з рухом по колу, тут перешкода, тому займаю ліву смугу з показчиком, з дзеркалом. Виконуємо другий з'їзд. Перший проїхали, ось тут поміняли показчик на правий, подивились праве дзеркало і з'їхали в праву смугу. Далі продовжуємо рух прямо до найближчого перехрестя. Це перехрестя з рухом по колу. На перехресті з рухом по колу виконуємо другий з'їзд. Пропускаємо тих, хто рухається по колу. Не другий, перший з'їзд. Вибачте. Вмикаємо правий показчик повороту і з'їжджаємо на перший з'їзд. Тримаємось правої сторони. Бачимо знак «Зупинка заборонена», пішохідний перехід. І також бачимо машину, тобто є перешкода. Лівий показчик, дзеркало змістилось лівіше.
Пішоходів пропустили, якщо є. Тут маємо зміститись правіше, але у нас попереду машина, тому ми не будемо займати праве положення. А після неї ми трошки змістимось. Далі на найближчому перехресті ми повертаємо праворуч. За 50 метрів вмикаємо правий показчик повороту, контролюємо праве дзеркало і повертаємо праворуч. Далі нам треба виконати розворот. Для цього ми вмикаємо лівий показчик повороту і, використовуючи територію зліва, широке місце, ми виконуємо розворот. Далі нам треба повернути знову ліворуч, тому вмикаємо лівий показчик, контролюємо ліве дзеркало. У нас другорядна, тому маємо пропустити всіх, хто рухається по головній. Враховуючи наше положення, оглядовість обмежена, тому підтягуємо ближче до самої дороги. Проглядаємо вправо, вліво, нема нікого, можемо виїжджати і повертати на дорогу. Далі продовжуємо рух прямо. Як бачимо, зупинку тут теж не можна виконати, бо є суцільна і немає 3 метрів для вільного об'їзду вас як перешкоди. Знову пішохідний перехід. Проглядаємо. Тут досить часто пішоходи ходять. Продовжуємо рух. Ще один пішохідний перехід. Далі перешкода, треба її об'їхати. Лівий показчик дзеркала, змістились і повернулись назад. Правий показчик дзеркала, зайняли своє крайнє праве положення в цій полосі. Далі перехрестя з рухом по колу, на якому нам треба виконати перший з'їзд. Під'їжджаємо до перехрестя, вмикаємо правий показчик, пропустивши всіх на колі. Доїжджаємо до таблички Київ 203 і вимикаємо показчик, щоб ви не забули вимкнути правий показчик.
Продовжуємо рух, як веде смуга. Тут показчик не потрібен. І виїжджаємо на трасу. Далі залишаємось в додатковій смузі і повертаємось до сервісного центру. Враховуючи, що у нас перешкода попереду, маємо перелаштуватись в сусідню смугу, показчик дзеркала, нема нікого. Далі ще в нас одна перешкода стоїть. Вертаємось в смугу, показчик дзеркала і повертаємось в сервісний центр. Повертаємо праворуч з показчиком і з дзеркалом і завершуємо свій маршрут.